На арені новий Bentley Continental GTC V8. Насолода не тільки для ока, а й для слуху. Потужність двигуна 373 кВт, максимальний обертовий момент 660 ньютон-метрів. Мрія водія. Цей Bentley – базова модель серії Continental. Є ще одна 12-циліндрова.
Найкраще в кожному кабріолеті насолода їзди без даху у такі чудові дні, як цей. Чудесна заміська дорога, думки вивільняються і вітер лоскоче волосся.
Деталь, якої бракує – саме волосся. Однак для нашого тесту вона не важлива. Головне – перформанс. Адже GTC V8 набирає швидкість до 301 км на годину. Ціна цієї моделі в Німеччині від 180 тисяч євро. У фари вмонтовані 18 світлодіодних ламп. Темний обідок – сенсор датчика відстані. Із закритим дахом авто виглядає теж цілісно. Матер'яний верх робить його ще стильнішим. Завдяки цьому зсередини авто нагадує лімузин. Дах закривається за 20 секунд, а складається за 15. Логотип британської марки Bentley знаходиться на капоті та позаду, на багажнику, відкрити який можна легким натисканням на логотип. Місця у багажнику достатньо для здійснення будь-якої вікенд-подорожі. Логотипом Bentley прикрашені й підголівники. Незвичним наш тест-пілот вважає кермо.
Трохи неоптимально розташовані оці перемикачі на кермі. Я навіть подумав спочатку, що вони для показчиків поворотів.
З великою любов'ю до стильних деталей облаштовані не тільки педалі, а й увесь салон. Однак
Якщо на передніх сидіннях у Бентлі немає жодних претензій до комфорту, то дорослі пасажири на задніх можуть дещо обуритися браком місця.
Unless, of course, you're a minuscule munchkin. And what do you think?
А ти що думаєш?
Yeah, speechless, right?
Без слів.
Після тест-драйву одне стає ясно напевно. Найкращим місцем у салоні є місце водія. За потужністю, яку видає Бентлі, можна забути про дизайн.
Як і у кожному Бентлі, у салоні цієї моделі комбінуються комфорт і традиційний шарм. Використані найкращі матеріали для салону, які тільки можна собі уявити в автомобілі. Від шкіряного керма до виконаних вручну деталей. Речі, які відчуваєш і якими насолоджуєшся.
Enjoy and touch.